Ти просто не прокатуй його, а спробуй притиснути. Понял? Ми вчора притискали, то чітко вийшло.
Добре.
Притисни. Піднімай. Чітко. Покажи вам людям.
Зараз дактилоскопія відбувається, правильно?
Так. Так, да, все вірно. Ну, відновлення, бачите, які пальці були і як його відновили.
Угу. А яким чином от відбувається відновлення?
За допомогою нагнетання рідини збільшується в об'ємі і відновлюється його первісний стан, щоб сосочки.
Сфотографуй, пожалуйста.
Потім, щоб їх зафіксувати, використовується гаряча вода. Вводиться в м'які тканини холодна вода, щоб захистити нижні шари дерми від впливу високої температури. А висока температура впливає на верхній шар і від скорочення білків, їх денатурації, воно проявляє малюнок відбитку пальця. Що він ще у нас тут?